Вітаю всіх на другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Уже у нас ми прийшли після роботи тут вечір. І ми щось дивимося, що тут активний льот. Щось бджолки літають, якийсь пилок носять вже вечір. Хвилинки 5 назад взагалі скрізь був льот. Ну, бачу, щось він помаленьку припиняється. Але основна наша задача — це перевірити, чи знов прийняли матку. Ми помилку, чому її не прийняли, вияснили. І я думаю, якщо іще цей раз не прийняли, то прийдеться ще раз. На другому точку нічого розказувати про цю вощину не потрібно. Все треба тільки дивитися, бо тут розширалося тільки, тільки вощиною. Зараз будемо дивитися, чи прийняли матку, і побачимо, як бджолки відстроюють цю вощину. Дивіться, ця вощинка тільки біворд. Ну тут уже був розплід. Ну, можна сказати, що 50 на 50. Бджолки тихесенько сидять собі. Можливо, вони вже й прийняли матку. Якщо не прийняли, то у нас є ще варіант, у нас є матка у нуклеусі, прийдеться, щоб підсилити цю сім'ю. Щоб підсилити цю сім'ю, прийдеться нуклеус з плідною маткою привести і об'єднати їх з нуклеусом. Я думаю, якщо так буде, прийдеться так і робити. Трошки треба. Дивіться, вощинка Біворд. Вся відстроєна, вся затягнута. А ось взагалі красота. Ні, щось зашуміли. Шукає маточку. Да. Наші саморобні полоски. Дивіться, як вона відтягнута. Якби вона була неякісна, то ну, ця сторона не відтягнута взагалі. І ця відтягнута, дивіться, як чітко.
Все, тут тільки вощинка одної, тут більше ми нічим не розширяли. Дивіться. Жовтенька, красива. Так, і момент істини. Якщо тут немає матки, то прийдеться ще привозити їм нуклеус. Ай, сипанула. Ну що їм їх вбивати? Ні розплоду, нічого нема. Ну прийми її собі, хай собі маточка бігає. Ну ще вона поки не трутовка, ще поки яйця не видно. Так, не знайшли ми тут матки, але ми приймаємо таке рішення, бо бачимо, що вже їх починають обкрадати. Дивимося, що чуть-чуть медку маловато. Що ми приймаємо рішення? Зараз ми струшуємо перше їх, задимлюємо хорошо, щоб вони набрали в хоботки меду. Сьогодні п'ятниця. В суботу ми їм дамо посидіти сьогодні сутки і в неділю привеземо ми їм нуклеус з плідною маткою, яка сіє, і поставимо їх через пленочку, а нуклеус поставимо в другий корпус, зробимо один запах. Ну, це якщо мені вийде склеїти два відео, другу серію побачите. Ось ми після роботи приїхали на точок і дивіться, що у нас з тими бджілками. Уже вечір, у нас щось 3 дні так ляло дощі, що ми переживаємо, чи вони там живі, бо без рамок, без нічого. Так, а ну відкриваємо, що... О, живенькі. Воно на дні, ну, вулички три може буде.
Ставимо їм назад, повертаємо рамочки, ставимо кормову. Ось привезли ми нуклеус. І ця маточка тут сіє, розплід хороший. І треба зловити маточку, знайти і посадити її в кліточку. Все. Ай. Все, знайшли ми маточку ось. Зараз ми її в кліточку. Так, ми збризкуємо тих і тих. Бо тут Даданівська, нам треба на цю. І струшуємо їх сюди до цих бджіл. Ось так я струсив з нуклеуса. Щоб не ризикувати, в принципі, можна і матку випускати, але я відкриваю, поклав маточку до кліточку і ставимо тут дві кормових, дві кормових і дві малометки ось посередині під засів. І через пленочку ставимо маленький прохід. І ось ці малометки будуть у другому корпусі. Я думаю, що щоб спровокувати яйцекладку матки, і можна ще цю сім'ю, я думаю, можна цю ж сім'ю ще витягнути. Зараз вона приблизно на 3-4 вулички. Думаю, якщо матка почне сіяти, ще до жовтня, ще нам обіцяють тепленькі дні, я думаю, все буде гаразд. Так як ми тут, вже треба помаленьку пробувати складати їх у зиму. Зараз перевіримо, чи цій сім'ї достатньо в зиму, чи недостатньо. Так, дивимося. Дивіться, вощинка фірми Біворд відтягнута. Ну, тут вона в зиму не піде, це точно. Така. Теж вон до якась малометка, але дивіться, як відтягнута красиво. Дивіться, чітко все. Хто б що не казав, там неякість, там говорять, там, ну, <clears throat> бджолки самі більше все бджолки кажуть. Подивіться. Супер. Я думаю, що вони перенесли вниз. Зараз побачимо, що там внизу. Чи ми зможемо тут скласти вже в зиму, чи ще раз прийдеться йти. Да, скоріше всього вони перетаскують вниз. Але все, повнометка.
Повнометка. Да, розпечатують і тащать, мабуть, зараз побачимо, що вони роблять. Значить, неправильно, вони не мають тягнутися. І ця повнометка. Від бруска до бруска. Так, і крайня. А крайня ні, дивіться. Біля стіни. І я знаю, що я її клав повну метку запечатану. О. Починають гризти. Бачите, полоски ці наші саморобні. Картон. Бачите. Все, їм вже 4 рази ми клали, я думаю, що їм вже п'ятий раз не треба. Може, п'ятий раз вже осінню пролиємо. Дивимося, що тут у нас унизу. Це наша тут місцева 60, 62, кажеться, що я не помиляюся. Залита трохи. Сім'я, яка йшла ось на ось цій рамоці. Ще є розплід. Ось ще є молоко. Не вийде її, мабуть, скласти нам. Треба чекати жовтня, мабуть, аж тоді. Наверно, вони прийшло на... От наша маточка. Ой, яка вона красуня, дивіться, ще здорова, розкормлена, вона ще ось. Да, дивлюся, що є ще яйце. Якщо є яйце, то розплід буде ще до сьогодні яке? 16. 16 жовтня ще буде розплід. Ого, до жовтня буде. Значить, ще так ми залишаємо її. Розплід. Наша місцева вечір. Уже вечір і хмурно. Після дощиків. Правда, ми один раз. Ай, залізла в пазуху.
Ні, не вийде її скласти. Хоча зараз попробуємо зверху, як тако складемо так, як воно є. Паузу. Приблизно ця сім'я буде йти на п'яти рамочках, більше вона не піде. Ми ось поклали тут ще малометки, щоб вони не дьоргали зверху. І тут ось як недостроєна, як кроюща рамочка така пуста. Тут трошки ми її зробили як заставна. І вони будуть перетягувати сюди, щоб вони не дьоргали мед зверху. А наверху ось таких 5 повномедок. Звісно, вони не печатані чомусь. І я думаю, 5 штучок і їм вистачить. Тут корму майже немає. Я думаю, розплід вийде, десь у жовтні вийде і вони зачепляться за другий корпус. Ну, якщо зачепляться. Ось ви хочемо сказати по миролюбності, що це місцева вечір. Ось так, друзі. Якось так пробуємо. Хай вам всім щастить. До побачення.